Можеш.
Ні-ні, більшечки, більшечки.
Значить, Іллінецький ставок приймає поповнення, молодняк коропа, зарибок трьох видів. Дзеркальний короп, короп простий німецької породи і короп рамочний. Навіска від 20 грам і до 50.
Покажи відро. Давай відро.
Що менше?
Хай відро зловить.
Да, в середньому, да, в середньому, да, 30 грам.
Покажи відро, відро покажи, відро
Да, 206 кілограм закуплено кількістю більше 16 тисяч штук.
16 тисяч.
Так, як в Росії, блядь.
Да, все.
Хуй що розказують, блядь.
Давай, давай, неси.
Неси, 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 воно ж.
Та вони там, блядь, кошики по 22-23 кіла.
В кошики насипають, ну вони її теж швидко, раз, раз і все, вони ж не держать.
Так, ну вони ж сітки виволокли, кошики, з кошиків в другу полку.
А, Я колись брав у цьому, В'язовицю, як одну полку стали, то всі.
воно до нас.
Да? Ну, вони такі по грам 150, 200.
Да, да, да. Медленно висипаємо, так, щоб було видно, відро на цей раз повернеш на цю сторону, щоб було видно, як риба висипається.
Розпливається.
Медленно, медленно, тільки низенько. Низенько.
Висипали.
Да, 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 підходь, підходь. І медленно сипеш.
Я так
О, а ходів скільки. Коні заїжджали сюди, о, заїжджали, коні розверталися, а зимою льод витягували сюди.
Ну, лід я не помню, бля,
Ні, я помню, як лід брали на молокозавод.
Лодку коло того берега прив'язували, і тако було води, бля.
Фактично, оцього все, що...
Ну, берег старий, видно, де був берег.
Да.
Де дерева ростуть.
Оцього? Це ще камиш.
Так воно вже хуйове, блядь.
Ти фотомонтажуєш коропи по 3 кіла.
Я сьогодні повний.
А хто об'явить цю всю вступну?
Що?
То ж заставку треба, щоб була.
Сам об'явив.
Чуєш, Саш, а ти оце все знімаєш, що ти не кидаєш в інтернет? Іллінці, Іллінецький район, чи Іллінеччина?
Просто не дивишся.
Рыжмань кидає.
Щось я дивився, не можу знайти. То Іллінці.
Та ти Рыжмань бери через букву
А це буде всі свої слова, всі до одного будуть тепер. Цей раз.
Що не поняв?
Всі слова, які ти казав тільки що.
Всі будуть в інтернеті.
А ну ще раз скажи, що ти сказав.
Слава Україні!
Від берега чи від житті?
Ні, від берега відійшло раз.
О, диви, долбойобик є.
О, це цей, за що я казав.
Кому-то благодарность за хорошу доставку.
Це що, амур? Де амур?
Пару амурчиків теж є. Попадали пару амурчиків. Ну, закуплено, чесно говоря, 6. 200.
То штуки чи вес?
200 кілограм. Ну, а просто.
Чуєш, Паш, а важать як? Без води?
Отако, як ти.
Є.
Отако, да?
Отако.
Видно, на